Так, доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо наше засідання нашої профільної комісії і згідно порядку денного засідання комісії у нас винесено п'ять питань порядку денного. Він розданий вам. Чи будуть питання, пропозиції, зауваження до порядку денного? Нема.
Немає.
Нема. Тоді переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Черкаської районної ради на дві тисячі двадцять п'ятий, мабуть, да?
двадцять п'ятий рік, так?
двадцять п'ятий, так.
Да, до двадцять п'ятий, да.
Е, чи є в когось питання до проєкту рішення?
Немає.
Ми розглядали його, надсилали нам раніше.
Значить, е, проєктом рішення е, передбачається підготовка регуляторного акту, а саме про затвердження положення про особливості передачі в оренду майна спільної власності територіальних громад Черкаського району, запланований на третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, і все, нічого більш не хочете додати?
Ні, нічого, тому що цей план має бути передбачений відповідно до закону. Е, Це обов'язкове, це обов'язкове, ну, на зв'язку з тим, що воєнний стан, ми поки що не е, регулюємо ці відносини, оскільки є особливості регулювання їх у воєнний стан.
Цей план я знаю, а положення?
Тому, е, якщо все буде добре, в третьому кварталі попрацюємо.
Чи є запитання? Якщо нема запитань, ставимо на голосування перше питання про план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Черкаської районної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Петров.
За.
Лисенко. За. Вишиваний.
За.
Дорошко.
За.
Заболотній.
За.
Тарахтій.
За.
Шість за.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного про внесення змін до рішення районної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер двадцять шість чотирнадцять дріб вісім. Е, проект рішення вам розданий.
Чи є питання, запитання, пропозиції до проекту рішення?
Немає.
Чи зрозуміло, про що йде мова?
Немає.
Мова йде, якщо ви пам'ятаєте, ми приймали рішення, яким ми надавали згоду на прийняття з державної власності у комунальну власність приміщення першого поверху, е, номер вісімнадцять реєстраційний, <coughs> площею п'ятнадцять і вісім, якщо не помиляюсь, п'ятнадцять і шість
Я переберу пізніше.
Так, так.
квадратних метрів з е, державної форм-, форми власності, який знаходиться на е, балансі е, Казначейської служби у Черкаській області, е, передати його в комунальну форму власності Черкаської районної ради.
Понад п'ятнадцять.
Е, наскільки я розумію, е, управління при узгодженні з Міністерством економіки і Міністерством фонду держмайна, е, ну, на мою думку, там технічні зауваження, які ми повинні внести в наш, в наше прийняте рішення попереднє. Тому ці, ну, опять же ж, на мою думку, я не знаю. Тому підготовлено районною радою проєкт рішення для того, щоб вже нарешті, я думаю, закінчити цю процедуру прийняття. Ну, ви розумієте, да, ця будівля Черкаської районної ради, одне приміщення державної форми власності.
Ну, понятно, да.
Ну, чесно, не знаю, там, що так приймалось тоді рішення, якийсь нонсенс. Але що маємо, те маємо. Тому, якщо нема запитань, пропозицій, ставимо на голосування. Друге питання проект порядку денного про внесення змін до рішення районної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер двадцять шість чотирнадцять вісім.
Петров.
За.
Лисенко. За. Вишиваний. Дорожко.
За.
Заболотній.
За.
Тарахтій.
За.
За шість.
Хто проти, хто утримався, нема. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання порядку денного. Про передачу майна з балансу
Мгм.
С К П «Райліс». Опять ці абревіатури.
Мгм.
Е, попередні проекти рішення вам були роздані. Е, чи є питання до проекту рішення?
Та все, що стосується допомоги, да, армії і
Немає. Підтримати. Да, да.
Єдине, єдине, єдине в мене питання, а
служб.
Так.
що ми передаємо Головному управлінню Державної служби України з надзвичайних ситуацій? Тобто Д С Н С – це державна е, служба, е, яка дуже гарно зараз допомагає весь мір.
На...
Е, я, я до чого веду?
Ні, бюджет вони
Може, ЗСУ, може З С У е, потребує там е, цього обладнання?
Ну, вони сили оборони, вони ж теж входять в сили оборони, тому е, ну, вони потребують, є
Вони розміновують там, да.
Ну, ми ж не Черк... не, да, ми в Херсонській області.
співпраця, є запити, і ми допомагаємо.
А в Херсонській там гірше, да?
Е, так.
Ну, я не був там, я не знаю.
Ну,
Просто,
Ну, там е,
там трошки прильотів більше.
е, просто в Черка...
більше, ніж у нас.
просто в Черкаський наш зайди, Д С Н С, то чесно, я...
Та ні.
Ну, це ж трошки інший регіон, який
Е...
Трошки інший регіон, який постраждалий.
постійно потерпає від е, обстрілів, так.
І постійно.
Все, питань немає. Я задав все технічне питання.
Мгм.
Є ще питання? Нема?
Немає в цілому.
Тому ставимо на голосування третє питання е, порядку денного про передачу майна з балансу С К П «Райліс».
Петров.
За.
Лисенко. За. Вишиваний.
За.
Дорошко.
За.
За.
Заболотній. Тарахтій.
За.
Шість за.
Проти нема, утрималось нема. Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання порядку денного. Про заслуховування. Я так розумію, що це вже питання йде не сесійне, виключно е, нашої комісії.
Не сесійні, так. Директорів запросити?
Про заслуховування звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства теплових мереж Черкаського району за, тре, за третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року.
Я вам на WhatsApp скидала всім звіти.
Е, е, чи є потреба в е, заслуховуванні директора? Чи достатньо того звіту, чи достатньо того звіту, який нам було е, наданий?
Немає достатньо. Ми ж дивилися звіт уже для чого.
Ну, я так розумію, підприємство працює.
Ну, в цьому, в тому кварталі, за який звітність, там трошки є ж у них, як завжди, у них же ж перед
Ну, так.
Ну, не оплачено даже ж прошло.
міжсезоння, в них вони в мінус працюють, тому що да, є збитки, але потім вони вирівнюються.
Ну, е, по звіту голови, то ви бачили цифри, е, вони виходять е, в е,
Це по Т П Т, да.
Ну, вже ж ми і тарифи ми приймали, тобто воно вже в...
прибуток, і нам вони сплачують. Е, Так, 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 так. Воно йде в накопичення, тому в них е, буде і сплата чистого прибутку за рік, е, і е, податок на доходи.
Іншими словами, ми не втрачаємо комунальне підприємство, ні. Ми отих всіх орендарів, отих всіх порозривали договори,
Ні, там до...
Так,
наскільки я
Так,
так.
пам'ятаю, да?
так.
У нас підприємство працює само, надає цю послугу.
Самостійно.
У нас чотириста п'ятдесят тисяч за рік надходження від орендної плати в бюджет. В бюджет.
Бюджет. О, бачите.
Так, це, це ж, бо частинка ще йде е, сорок на шістдесят.
Це ж п'ятдесят відсотків чи скільки? сорок туди?
сорок е, йде в бюджет, шістдесят залишається їм.
шістдесят залишається.
Ми тоді так прийняли.
Ну, поки, поки вони, ну, міжсезоння в них збитки, тому їм за щось треба <laughs> жити.
Все, в мене питань нема. У мене питання. Я, я єдине, я радий, що ми його зберегли, бо ми б його втратили з тими е, наявними на той час орендарями. Я не пам'ятаю, хтось їздив тоді з нами, ні?
Я?
Ви були, так?
Так.
Да? Е, є питання?
Немає.
Нема.
Немає.
Е, якщо нема питання, Ставимо на голосування питання про заслуховування звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства теплових мереж Черкаського району за третій, за третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року і рекомендуємо його на затвердження е, голові, да?
Ні, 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 там ви берете до відома.
Ні. Ми до відома беремо, да.
А, взяти, і взяти до відома, да. То за.
Петров.
За.
Лисенко. За. Вишиваний.
За.
<clears throat> Дорошко.
За.
За.
Заболотній. Тарахтій.
За.
Шість за.
Заслуховують тоді, коли збиткове, да? То шість за.
Добрий день.
Доброго дня.
Та чого не можу?
І тоді ми вже закінчуємо, так, слідує питання.
Вибачайте.
Значить, і е, переходимо до останнього е, п'ятого питання порядку денного. Е, це аналогічне питання попередньому, яке не виноситься на сесію районної ради, про заслуховування звіту про виконання фінансового плану спеціалізованого комунального підприємства «Райліс» за третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Чи є потреба заслуховувати е, нам, е, директора?
Немає ознайомились, працюємо.
Підприємство працює, Збройним силам, е,
Да.
Аналогічно попередньо.
силам оборони допомагаємо, е, прибутки є. Е, ну,
Так.
Якщо нема питань, ставимо на голосування е, п'яте питання порядку денного комісії про заслуховування звіту про виконання фінансового плану спеціалізованого комунального підприємства «Райліс» за третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Хто за?
Петров.
За.
Лисенко. За. Вишиваний.
За.
Жуж.
За.
Дорошко.
За.
Заболотній.
За.
Тарахтій.
За.
За сім.
Е, проти? Утрималось? Нема. За сім. Рішення прийнято, взято до, до відома. Все, дякую, шановні колеги, за конструктивну роботу, швидку, бистру і зрозумілу.
І вам дякую.
Дякуємо.
Дякую.